Привіт! Кожен з нас любить поринати в гарну історію, правда ж? Але чи замислювалися ми коли-небудь, як саме письменники будують ці цілі всесвіти? От сьогодні ми і розберемося, що таке літературні жанри і як вони насправді працюють. От давайте подумаємо, чим по суті відрізняється розгадування якоїсь таємниці від магічної подорожі. Здавалося б, просто різні декорації, але ні. Вся справа в правилах гри, у тих самих законах, за якими існують ці світи. І щоб розібратися в цьому на практиці, ми візьмемо дві дуже різні українські історії. Саме вони й стануть нашими провідниками у дослідженні двох абсолютно, ну просто кардинально різних літературних всесвітів. Ну що ж, почнімо. Наша перша зупинка – це світ детективів. Давайте розкладемо, так би мовити, на молекули, що ж складається класична детективна історія. Отже, що та що є детектив по своїй суті? Це завжди розслідування, це завжди пошук істини. В центрі всього лежить якась загадка, і найголовніше, ця загадка повинна мати абсолютно логічне, раціональне пояснення. І знаєте, детектив – це як добре злагоджений годинниковий механізм. Тут немає хаосу, все чітко продумано. Є напружений сюжет, є інтрига, є та сама центральна таємниця і, звісно, злочин. І кожен цей елемент працює на те, щоб тримати в напрузі до самого кінця, як от у нашій першій історії.
І ось це ключове правило номер один. Світ детективу – це світ логіки. Тут не може раптом з'явитися чарівник і все вирішити. Жодних привидів, жодної магії. Розгадка завжди, чуєте, завжди випливає з фактів, доказів та дедукції. Все відбувається, так би мовити, в межах нашого звичного реального світу.
От послухайте цей діалог з таємниці козацького скарбу. Це ж ідеальна ілюстрація. Герої не ворожать на кавовій гущі, правда? Вони не чекають на диво. Вони, як справжні слідчі, збирають факти, аналізують їх і так крок за кроком, ніби складаючи пазл, розкривають таємницю. Так, з детективом, здається, розібралися. А тепер давайте зробимо стрибок. Стрибок у зовсім інший світ, де правила, про які ми щойно говорили, просто не діють. Подивимось, як фентезі будує свою власну реальність.
І ось тут все зовсім інакше. Фентезі – це жанр, який ніби каже нам, а давайте на хвилину забудемо про реальність. Він свідомо створює абсолютно новий унікальний світ. І, що найважливіше, зі своїми власними законами.
Так от, якщо в детективі операційна система – це логіка, то у світі фентезі – це магія. І це, ну, дуже важливий момент. Магія тут – це не просто якийсь фокус-покус, це фундаментальна сила. Це, знаєте, як фізика для нашого світу. Вона визначає абсолютно все.
І от в історії «Хто зважиться, вогняним наречеться» ми це бачимо на власні очі. Молодий герой, і він потрапляє у світ, де зачаровані принцеси та магічні битви – це буденність. Це світ, де дива і міфи – це частина реальності.
Оця цитата – це просто квінтесенція фентезійного квесту. Зверніть увагу, яка величезна різниця з детективом. Тут є чіткий поділ на добро і зло. І головний виклик для героя – це не розгадати загадку, а проявити сміливість, боротися з ворогом віч-навіч. Тут на першому місці відвага, а не лише дедукція.
Ну що ж, ми зібрали докази по обох наших справах. Тепер настав час для очної ставки. Давайте поставимо ці два жанри поруч і подивимось, у чому їхня фундаментальна різниця.
Подивімося на цю таблицю, тут все стає дуже наочно. Світ. У детектива логіка нашого світу, у фентезі магія і свої закони. Конфлікт. Тут людська загадка, там боротьба з надприродним злом. І нарешті розв'язка. В детективі до неї приходять через розум і докази, а у фентезі через сміливість, магію і часто долю. Два абсолютно різні підходи.
Добре, ми все це розклали по поличках. Але навіщо це все? Яка різниця, як це називається? А різниця насправді величезна, бо це напряму впливає на те, як ми сприймаємо історію.
Розумієте, жанр – це ніби договір між автором і читачем. Коли ми беремо в руки детектив, ми очікуємо загадки. Коли фентезі – чекаємо на дива. Жанр задає наші очікування. І от найцікавіше починається тоді, коли автори, які чудово знають ці правила, починають їх порушувати. Саме так народжуються найкрутіші історії.
І наостанок залишу таке питання для роздумів. Спробуйте пригадати твір, який вас по-справжньому здивував, який, здавалося б, починався за одними правилами, а потім бац і зламав усі шаблони, бо саме там, на зламі канонів, і народжується щось абсолютно нове і захопливе.